Останній робочий день тижня на календарі п'ятниця 24 грудня. Ми розкажемо, чим жило наше місто сьогодні. Сьогодні у Львові відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, приурочено 73-річчю з дня народження цього політичного діяча. Участь в урочистості взяла голова Львівської обласної ради Олег Панькевич, львівський міський голова Андрій Садовий, його заступник Василь Косів та новопризначений голова ЛОДА Михайло Цимбалюк. Голова Львівської обласної ради Олег Панькевич поділився своїм ставленням до постаті знакового українського політика. Він зазначив, що місія В'ячеслава Чорновола не може залишити байдужим сучасних можновладців, тим паче місцевих, адже Чорновіл був представником влади, що керувала Львівщиною у 90-ті роки. Панькевич сказав, що присутність в нашій історії цілої плеяди діячів, котрі щиро переймались реаліями та майбуттям України, вимагають діяти у тому напрямку, аби мрія Чорновола про сильну успішну державу втілилася. Як ми повідомляли, учора відбулася друга сесія новообраної Стрийської районної ради шостого демократичного скликання. Що обговорювали та, зрештою, що вирішили депутати, детальніше розкаже Василь Алєксєєв.
Депутати затвердили регламент, положення про постійні комісії і президію ради, план пленарних засідань на наступний рік, делегували повноваження райдержадміністрації. Сесія заслухала питання виконання регіональної програми розвитку малого підприємництва за 2009-2010 роки і прийняла аналогічну програму на 2011-2012 роки.
Регіональна програма розвитку малого підприємництва Стрийського району на 2009-2010 роки була затверджена рішенням сесії районної ради. І протягом цього терміну виконані в основному всі показники. Я скажу, що на сьогоднішній день у малому підприємництві в нас працює 2541 суб'єкт господарювання, із них це 176 суб'єктів юридичних осіб і 2365 підприємців фізичних осіб. За даний період часу у нас створено нові робочі місця суб'єктами господарювання, це 377 нових робочих місць.
Про роботу районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді інформували його директор Євген Цибух і голова профільної комісії районної ради Тарас Демидюк.
Суть роботи, головне завдання нашого центру – це робота з сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах. На сьогоднішній день в банку даних є 110 сімей. Практично на сьогоднішній день є 6 працівників центру, і ми не встигаємо просто фізично обслужити всі сім'ї відразу. На комісіях, коли розглядалося це питання, голова районної ради Роман Васильович Козак запропонував ввести в проект рішення ще один пункт: Стрийському районному центру налагодити співпрацю з релігійними громадами та з парохами сіл, власне, з питань соціального супроводу сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Шановні депутати, запрошені.
Ну, ми маємо характерний приклад, як без грошей робиться робота. Що їм по фінансовій стороні потрібно допомогти? Люди, які обслуговують район, не мають машини і їздять, виїжджають по селах. Так само не мають свого приміщення, немає ремонту, нема меблів. То нам треба буде врахувати, бо щоб від людей щось вимагати, треба, напевно, створити умови для нормальної праці. І тут, мабуть, на перспективу задуматися, щоб відділ соціального захисту, мабуть, і вони, відділ у справах сім'ї, мали якусь службову машину, якою ділилися і їздили. Ну, зрозумію, що це важко. Ну, а так, в загальному роботу визнати задовільною.
Депутати заслухали та обговорили інші важливі питання і прийняли з них відповідні рішення.
Наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, побажати кожному з вас здоров'я, щастя, добра. Я думаю, що нам тут працювати ще буде багато часу. Ми повинні об'єднуватися по всіх тих питаннях, які потрібні для жителів нашої Стрийщини. Я впевнений, що ми це робимо і будемо робити. Десь, я думаю, напевне, що вже з нового року будемо приймати новий бюджет, це також ми зустрінемося, будемо якраз визначатися по певних питаннях. То я би ще раз хотів побажати вам здоров'я, щастя, добра, сільським головам, секретарям, всім присутнім, що тут є, щоб завжди було в нас тут тепло і порозуміння.
Надіюся, що наша співпраця, це конструктивна співпраця, вона піде тільки на користь нашої Стрийської громади.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Я свідомий своєї вини і кари, я український націоналіст і революціонер. Це були останні слова Василя Біласа, діяча ОУН, відомого учасника експропріаційних акцій з метою отримання коштів для діяльності ОУН. Рівно 78 років тому його разом із товаришем і одночасно дядьком Дмитром Данилишиним було засуджено і страчено на подвір'ї колишнього монастиря Бригідок. В момент страти дзвони дзвонили по всьому краї, а в городку вони не вмовкали 3 дні, і навіть поліція боялася втручатися. Деталі того злощасного дня далі у відеоматеріалі.
Василю Біласу було 21, Дмитру Данилишину – 25. Вони були звичайними юнаками із народу, родом з Трускавця. Обоє були бойовиками Української військової організації та членами Організації українських націоналістів. Героїв, які здобували кошти для діяльності ОУН, добре знали і українці, і поляки.
Вони зробили напад у Трускавці на почту, в Бориславі, взяли гроші в банку, вбили польського сенатора Голувка в Трускавці в 31-му році. Ну і, власне, оцей вчинок у Городку Привів до того, що ім'я Василя Біласа і Дмитра Данилишина стало прапором визвольної боротьби українського народу в 30-х-40-х роках.
30 листопада 1932-го у містечку Городок, тоді він називався Городок Ягеллонський, було похмуро і сиро. Через таку погоду групі, яка повинна була напасти на місцеву пошту, не вдалося запалити шувар. Це був перший сигнал, план зривається. Далі несподівано виявилося, що пошта має добре озброєну охорону, і коли бойовики увійшли всередину, на них посипались постріли.
І загинуло з обох сторін люди. Зі сторони бойовиків загинуло два чоловіка – Юрко Березинський і Володимир Старик. Завданням Василя і Дмитра було взяти готівку в касі і вийти звідти. Всі інші обезпечували їм проведення операції і нормальний відхід.
Після нападу на пошту хлопці ще з одним учасником операції відправилися у напрямку Глини Наварії, де на пошті двоє поліцейських вирішили перевірити у них документи. Василь Білас вистрілив в обох поліцейських, один помер відразу, інший згодом у шпиталі. Далі хлопці попрямували в напрямку Миколаєва. Діставшись села Черкаси, вони там і заночували, а вранці уже відправилися до Розвадова, де на них чекали.
Коли вже бойовики наші наближалися до лісу, звідти вийшла людина з граблями, яка листя загрібала, вдарила по руках, вибила зброю, і хлопці знесилені впали на землю. Ці люди, які підбігли, почали їх бити, бити ногами, руками до крові.
Після цього поліцейські заарештували хлопців і повезли до в'язниці. Події, зв'язані з цими постатями, завжди розцінювали по-різному.
Ця подія, вона викликала неабиякий резонанс у засобах масової інформації, як з боку Польщі, так і українських. Зокрема, газета «Діло». Вони засуджували цю акцію, називаючи недоцільною таку боротьбу організації, називали їх грабіжниками, називали їх терористами, хоча насправді це так не було.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Нові обличчя у номінації «Герой року» переміг ректор Українського католицького університету отець Борис Гудзяк. Свій вибір експерти зробили з огляду на виявлену ним громадську мужність в оприлюдненні факту політичного тиску з боку СБУ. Всього експертами було запропоновано 34 номінанти. Найчастіше називали імена Олега Кононова, Бориса Возницького, а також колектив ФК «Карпати». Натомість найбільшим розчаруванням року експерти визнали Івана Деньковича за перехід до парламентської коаліції і розкол Львівської обласної організації партії ВО «Батьківщина». Друге місце посів екс-голова ЛОДА Василь Горбаль за подвійний мандат та повну бездіяльність в економічному розвитку регіону і за підтримку харківських угод та інші антиукраїнські голосування. Третє місце посіла депутатка від ВО «Свобода» Ірина Фаріон за нестриманість і невихованість, за дискредитацію міста, в якому почали воювати з дітьми, повідомляє Львівський портал.
Нагадаю, до Нового року залишилось 7 днів, не гайте часу. Завтра зустрічайте в цій студії Марту Статник з підсумковим випуском новин. Мені ж залишається попрощатись з вами до наступного тижня, вдалих вихідних.
Єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. І наразі говоримо про прийдешнє та минуле у світі спорту. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Цими днями в приміщенні клубу «Сене» проходив святковий турнір з карате «Святий Миколай» на призи Миколи Голомші. Близько 100 каратистів Стрия були задіяні в цих заходах. Організатори турніру зробили все можливе, щоб підкреслити винятковість, урочистість та святковість дійства. І тому носили ці змагання здебільшого показовий характер. Долучилися до плідної роботи Святого Миколая військовий прокурор Центрального регіону Микола Голомша, начальник Стрийської ДПІ Євген Турчин та генеральний директор ТЗО «Укрпол» Сергій Ковальчук, а також начальник відділу фізкультури і спорту Руслан Каліцун. Саме їм Святий Миколай довірив передати подарунки та вітання всім присутнім у залі дітям. Крім подарунків, переможці та призери змагань отримали кубки, медалі та грамоти. Змагання до Святого Миколая завершили 2010 рік у клубі. В найближчих планах Кубок Львівської області в рамках другого туру шкільної ліги з карате, що відбудеться 25 грудня у Львові. А зараз про найеротичнішу масову бійку у футболі. Американський футбол є найпопулярнішим видом спорту в США, тому не дивно, що існують різні версії. Зокрема, в одному з них беруть участь дівчата в дуже скромній захисній амуніції. В матчі Тампа Бей Брізі Майамі Кантельєрі дівчата щось не поділили між собою, влаштували бійку на полі. Глядачам такі дії у виконанні еротично одягнених спортсменок сподобались. Тампа виграла гру, але на офіційному сайті Ліги американського футболу про результат матчу поки не повідомляється. Можливо, до команд ще будуть застосовані якісь санкції. А от збірні Італії і Англії під час Євро-2012 хочуть жити в Одесі. Національні збірні Італії та Англії висловили бажання під час проведення фінальної частини Євро жити і тренуватися в Одесі. Про це в ході прес-конференції розповів представник Міністерства закордонних справ України в Одесі Константин Жепешевський. Крім того, як розповів представник МЗС України, про намір жити в Одесі заявила ще одна футбольна федерація. У перелік українських базових тренувальних центрів, які пропонуються для проживання команд учасниць Євро, внесені Одеський стадіон «Спартак» та готель «Гранд Маріне». Амбіційні плани України щодо Олімпіади 2022 року. У підготовці до зимової Олімпіади 2022 буде залучено 6 областей, а прийматимуть головний турнір Львівська і частково Закарпатська області. Про це під час наради у Львові повідомив віце-прем'єр-міністр Борис Колесніков. Окрім того, Борис Колесніков представив на нараді відеоролик з презентації Львова як потенційного кандидата на проведення зимової Олімпіади в 2022 році.
Львівська федерація підтримала Суркіса. Львівська обласна федерація футболу прийняла рішення підтримати на посаді президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. На засіданні виконкому Федерації футболу було прийнято рішення засудити неконструктивні і некоректні дії окремих футбольних функціонерів, які шкодять іміджу і підривають авторитет України на міжнародній арені. Також підтримано діючого президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. Виконком Львівської федерації футболу вважає недоцільним проведення позачергового звітньо-виборчого конгресу і розгляд питання про зміну керівництва Федерації футболу України до закінчення наданого статусом Федерації футболу терміну. Україна знову штурмує Дакар. На найпрестижнішому ралі планети представляти нашу країну буде команда Sixt Ukraine на чолі з Вадимом Нестерчуком. Сама гонка пройде з 1 по 16 січня. Незабаром команда вилітає в Буенос-Айрес, де й стартує ралі. Нагадаю, що Дакар 2009 не відбувся через проблеми з безпекою в Африці і з минулого року перебрався на новий континент – до Південної Америки. Як і в минулому році, наша команда буде представлена відразу в двох класах – позашляховиках і вантажівках. Причому всі учасники команди, незважаючи на національність, за нашу країну поїдуть і росіяни, і французи, отримали українські ліцензії і будуть виступати під жовто-синім прапором. Цього разу в планах нашої команди не тільки дійти до фінішу ралі, а й потрапити в десятку найкращих. І на сьогодні це все. Дякую за увагу, активного часопроведення вам, адже який може бути спокій на землі, коли вона вічно крутиться. З вами був Олег Филик. Зустрінемось в понеділок. Вдалих вам вихідних.
Як кажуть синоптики, завтра на Стрийщині буде хмарно, невеликий дощ, атмосферний тиск 720 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 97%. Температура повітря вночі 6-7 градусів із позначкою плюс, вдень плюс 6, плюс 9. Вітер дутиме західний 4-6 метрів за секунду.